Ліцею номер двадцять вісім, команда «Ягуари». Вони у комбінованих чорно-жовто-синіх кольорах. І незалежно від того, як працюватиме табло, ми матимемо всю головну інформацію для того, щоб в чесній спортивній боротьбі пройшов матч, і ми дізналися дві частини. І на половині класичного гандбольного майданчика проходять матчі турніру з міні-гандболу. Їхня висота один метр шістдесят сантиметрів, ширина три метри. Бувають і зменшені варіанти, коли ширина два метри сорок. Тут тривалість вилучення одна хвилина. Кидок з близької відстані Ужгород закидає і збільшує свою перевагу до двох. Третій Катерина Зан, вчителька, Вікторія Шклярук, директорка навчального закладу Людмила Роман. Переверзєва, дванадцятий номер Єгор Волков. Вчитель Вікторія Пономаренко і тренер команди Юрій Андрусенко. Це двадцять дві команди. На першому етапі фінальних змагань вони були поділені на групи. Харківських Ягуарів номер дев'ять, Нестеровський, сьомий номер, йде в прорив, захист Ужгорода за ним і ним. чотири чотири, менше трьох хвилин до кінця. І Шклярук, лідерка ужгородської команди. Не було, не було голу. Цифра на табло не змінилася. сім п'ять зараз Нестеровський. Голом відзначається, а у а, команди з Ужгорода. Після чого в матчі однієї другої фіналу з різницею в один м'яч поступились команді «Волелюбні серця» зі Скви. вісім шість на останніх секундах першого тайму ужгородська команда закидає, маючи на двох гравців менше. Ягуари поступаються, але будуть битися до останнього, аби наздогнати суперників. Та Максим Феннич у воротах Мар'ян Бондарчук. У Харкова забиває Родіон Нестеровський, Лілія Шклярук. Йде в контакт, боротьбу не боїться цього. Робить передачу на Акіма Рудика, але його також зупиняє. Ще один сейв від Святослава Сєрікова-Воробйова. Ніколець зараз не пройшов суперника. Андрусенко, Нестеровський. Один в один він може переграти. Потрібна тут допомога захисникові, яка грає проти футболках.
У команди з Одеської області. Найкраща команда Одещини. Чотири з половиною хвилини до кінця другого тайму. Нестеровський, Нестеровський проходить Лілію е, Шклярук. І у харківської команди готується вийти на майданчик Софія Переверзєва, одинадцятий номер. Втрата, вихід на ворота і е, голом відзначається в ужгородської команди Акім Рудик. Андрусенко, Нестеровський проти Лілії Шклярук. Ми вже, ми вже звикли до цього небезпечного суперника. Нестеровський тепер в правий бік іде і обходить суперника, забиває, ще й буде хвилинне вилучення. Помилки має тут е, відходити ініціативу. Вона має бути більше поспішати, швидше повертати м'яч у гру. Чудово! Зараз зіграв Артем Бігун, стягнув на себе захист. Харків поступається двома м'ячами. Так від Харкова має йти ініціатива. Харків має грати швидше. Вони, вони зацікавлені в тому, щоб м'яч якнайшвидше повертався. п'ятнадцять секунд до кінця. Тільки не втратити, втримати м'яч. Одна-дві передачі. І все, матч завершився. Команда Ужгородського ліцею номер дев'ять стає переможцем поєдинку за третє місце.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.